15 років ножиці в її руках творять дива, а клієнти виходять з салону не тільки з новою зачіскою, а й з новим настроєм. Як їй вдається так довго залишатися в професії та не втрачати натхнення? Сьогоднішня моя гостя Апостолова Марина. Привіт!
Привіт! Рада тебе бачити.
Вже понад 15 років вона в б'юті-сфері, колористка, майстриня зачісок і модифікацій волосся. А ще Марина викладає базовий курс для майбутніх перукарів. У вільний час в'яже іграшки, обожнює квіти і гуляє зі своїм стаффордом Арчі. Її кредо – не опускати руки і йти до кінця. Коли ти зрозуміла, що хочеш стати перукарем?
Ой, мабуть, це було все досить банально, як і всі дітки. Я хотіла бути швеєю, я хотіла бути поваром, а потім я вирішила, що я хочу бути слідчим, потім педагогом, але ляльок я стригла завжди.
Розкажи, як виглядає твій ідеальний день поза роботою?
Для мене ідеальний день поза роботою – це, мабуть, ліс, ранковий ліс, сонячне проміння, спів пташок, річка і без телефону. От просто природа, відчуття свіжого повітря для свіжого натхнення. Це поза роботою мій ідеальний день.
А яку рису характеру сформувала в тобі робота саме з людьми?
Ой, ти знаєш, мабуть, в першу чергу терпіння, вміння слухати, чути клієнта і почуття гумору, бо без цього нікуди.
Найдивніший запит клієнта, від якого ти ось на хвилиночку навіть зависла?
Це, мабуть, один із цікавих ситуацій в моїй роботі. До мене прийшла дівчинка із запитом постригтись налисо, наголо. Але момент у дівчинки волосся було по талію, і вона захотіла обрізати повністю. Чесно, я зависла. І навіть не на хвилину, а на дві.
А чи були колись такі моменти, що ось доводилося буквально рятувати волосся після чужих експериментів?
Так, звичайно, було. Але, знаєш, мабуть, більше запитів таких було, коли я рятувала волосся після домашнього фарбування, після домашньої хімії і самостійних стрижок. Було.
Чи є у тебе якийсь внутрішній список табу щодо стрижок і кольорів?
Ти знаєш, мабуть, немає.
Я завжди за експерименти, я люблю експерименти. Я берусь, мабуть, за все, що мені цікаве і все, що мені пропонують. Але, мабуть, якщо прийде дівчинка з гарним доглянутим довгим волоссям, для мене, мабуть, буде внутрішнє табу його зрізати. В мене не підніметься рука для того, щоб зрізати гарне, здорове волосся. Оце, мабуть, воно і є.
А як ти вважаєш, чи може стрижка або новий колір волосся реально змінити життя людини?
Так, звичайно, може. І розповім вам приклад. Є у мене клієнтка і її сестричка попросила, записалася до мене. Прийшла дівчинка, вся на емоціях, і каже: змінюй все, стрижку, колір, змінюй просто все. Я запитала, можливо, є якісь побажання? Ні, на твій погляд, змінюй все. Я змінила все. В розмові я зрозуміла, що вона після розлучення і треба було відновитися. Моя зірочка стала яскраво оранжевого кольору. На той період було дуже модне подовжене каре. Це була просто, персик. Їй сподобалось, вона пішла. І місяці, мабуть, через 4-5 вона повернулася з презентом до мене. І дякую, вона знову виходить заміж. Виходить за дуже гарну людину, яка її відчуває. І таким, мабуть, варіантом я допомогла, змінила життя. І я усвідомлюю, що моя професія дуже крута, дуже класна і дуже крута.
Що для тебе найгірше – відмовити людині чи зробити те, про що ти будеш потім жалкувати?
Ну, ти знаєш, мабуть, найгірше, що з таким запитом до мене прийдуть. Але для мене краще я, мабуть, відмовлю в якійсь послугі. Я не думаю, що я буду жалкувати. Я можу людині порекомендувати потім, як його зберегти і як його зробити кращим, здоровішим.
А як ти вважаєш, яка зачіска, стрижка або колір може зруйнувати навіть ідеальний образ?
Мабуть, такого немає. Є просто неправильно підібраний колір волосся, неправильно підібраний образ, неправильно підібрана стрижка.
А ми, дівчатка, наскільки всі гарні, оригінальні, що ми завжди гарні, особливі. І я думаю, мабуть, немає ні кольору такого, ні стрижки такої. Мені здається, це просто неправильно підібрана форма, неправильно підібраний колір. От і все.
Чи була у тебе ситуація, коли тобі довелося відмовити клієнту у стрижці або фарбуванні?
Цікаве таке питання. Навіть треба подумати. Мабуть, так, була. А був у мене запит від дівчинки на Total Blonde, популярний Total Blonde, але там не було з чого робити Total Blonde. Там навіть не було куди його ліпити, той Total Blonde. Там воно, я беру волосечко в руки, а воно в мене просто в руцях залишається. І дівчинка наскільки була в цій думці Total Blonde, от цього блонду, що вона навіть не розуміла моменту того, що там волосся, воно просто злітає, воно не живе. Там, як я кажу, трупіки, там просто висять трупіки, які я просто знімала. Так, я відмовила. То геть без варіантів було.
А який для тебе ідеальний клієнт?
Ідеальний клієнт, знаєш, це, мабуть, той клієнт, який вміє слухати і вміє мене чути. Який не запізнюється і попереджає, якщо запізнюється або змінюються плани. За вміння чути і слухати.
Бліц питання. Потрібно відповідати швидко і тільки так чи ні. Домовились? Чи доводилось тобі шкодувати про зроблену стрижку?
Так.
Ти коли-небудь підстригала себе самостійно?
Так.
Чи був клієнт, який повертався після твоєї роботи з претензіями?
Так.
Чи вважаєш ти свою роботу мистецтвом?
Так.
Ти коли-небудь шкодувала, що обрала цю професію?
Ні.
Чи бувало таке, що після роботи йдеш і оцінюєш зачіски людей на вулиці?
Так.
Чи думала ти хоч раз, тут краще збрити все під нуль, ніж робити стрижку?
Ні.
Чи вважаєш, що довге волосся не для всіх?
Так.
Чи був випадок, коли клієнт плакав у тебе в кріслі?
Так.
Ти вважаєш, що твоя робота складніша за роботу стоматолога?
Так. І останнє, що ти побажаєш нашим глядачам?
Найголовніше, що я хочу побажати в наш час, це, мабуть, миру та перемоги. Для того, щоб наші всі хлопці, захисники і захисниці повернулися додому. Я це дуже хочу. А для нас, дівчаток, хочу побажати завжди бути чарівними, прекрасними, нести красу. Приходьте до мене, я підкреслю вашу красу.
Що ж, ми дізналися трохи більше про світ, де ножиці – це головний інструмент змін. Це була «За ширмою краси». Мене звати Наталія Комарова. Побачимось!